Майже 30 команд, та це 174 школярі взяли участь у інтелектуальному турнірі «Ігри розуму 2023» серед учнів 9 класів закладів загальної середньої освіти Хмельницької громади. Та до фіналу дійшли 12 команд, які визначили переможця. Отож далі про проведення даного турніру, про переможців, власне, не лише про це. Олена Мандзій, заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, Валерія Козова, учениця 9 класу ліцею номер 11, та Артем Сітніков, учень 9 класу ліцею номер 11. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, героям слава.
Спочатку, пані Олено, наскільки довго готувалася взагалі? Чи це вперше, чи це не вперше, і чи задоволені цьогорічними, власне, іграми розуму?
Ну, саме в такому форматі це було вперше. Це було такий пробний, скажімо так, тур перший. Ми подумали, що середню таку вікову категорію вибрали 9 класи, так як 11 вже зайняті, вони готуються до ДПА, до екзаменів, все. І сам формат пробували вперше, але, як ми зрозуміли, він гарно зайшов, на гарному рівні пройшов такий захід. Він відбувався протягом кількох місяців. З жовтня ми починали відбіркові, стартували, серед всіх шкіл бажаючих провели участь, взяли майже всі школи, 29 шкіл. І фінал провели вже безпосередньо на минулому тижні. І
Тобто було два етапи, можна сказати. Спочатку у школах, так, а потім безпосередньо вже на міський рівень виходили.
так, звичайно, так.
Загалом, в цей формат, який ви сказали вперше, який це був формат і чим він відрізнявся від попередніх років?
Ну, взагалі ми вперше саме такий провели захід «Інтелектуальні ігри». В вигляді в нас було 8 блоків питань з різних сфер. Були питання, звичайно, на знання якоїсь шкільної тематики, але багато в чому перемога в квізі, можна її здобути лише коли учні мають загальний розвиток, логіку, уяву, мислення, а також було побудовано ще на те, щоб була командна гра, командна співпраця, щоб наші учні, наша молодь вміла співпрацювати командою, допомагати один одному, вирішувати. От у нас навіть було, команда вибрала спочатку одну відповідь, потім її закреслила, вписала іншу, але виявилося потім, що та закреслена була вірною, але ж команда прийняла неправильне рішення. Ну і, знаєте, ми як говоримо, ЗНО, коли вони здають, комп'ютер перевіряє остаточну відповідь.
Угу.
Тобто гра була вже напруженою на останньому етапі, у нас переможці визначалися там в півбала різниця, і в кінці все одно третє місце ще було додатково раунд двох команд.
Угу.
Тобто така напружена вийшла, але цікава гра.
Якщо говорити конкретніше про завдання і що виконували команди під час цих ігор, можете конкретніше розповісти, з яких предметів це було, які це саме були? Вже можна, власне, говорити, адже маємо і переможців тут, до вас трішки пізніше.
Ну, взагалі питання на кожен тур і для кожної школи трохи змінювались, тому що на відбіркових турах приходили представники інших шкіл подивитися, що це, як це відбувається. Тому спочатку ми думали, що питання будуть одні й ті ж, але так як показала практика, їх прийшлося змінювати. Все одно питання були, до прикладу, теми біологія, географія, історія України, загальний розвиток, мемологія, якісь такі.
Угу. Угу.
Тобто от було щось, що є в шкільній програмі, але було таке, що чим цікавляться діти, чи цікавляться вони історією теперішньою, подіями теперішніми. Тобто такі різні питання були.
Ну, власне, забігаючи наперед, переможцями стали, так, учні 11-го ліцею. Власне, от сьогодні у нас вони є. Скажіть трішки от, щодо ваших вражень, можливо, пані Валерія, розпочнемо з вас. Які були враження взагалі участі і коли вирішили взяти в цих іграх участь?
Ну, взагалі, враження були неймовірні. Це був дуже класний досвід. Я вважаю, що будь-які учні могли б взяти участь, і дійсно це дуже круто, якби це не безцінний досвід.
Вам запропонувала безпосередньо адміністрація школи, чи це була ваша ініціатива, що ви хочете взяти участь у цих от змаганнях?
Якби нам сказали, що такі ігри будуть проводитися, і ті, хто хочуть, можуть прийняти участь.
Угу.
І потім безпосередньо вже вибрали команду з 6 учасників.
Пане Артеме, ви навчаєтеся разом із пані Валерією, чи ви паралельно?
Так, навчаємось в одному навчальному закладі, просто в інших класах.
В інших класах. Як формували команду? Наскільки було важко взагалі взаємодіяти? Тому що от пані Олена сказала, що це був один, власне, із пунктів, це взаємодія в команді.
Взаємодія видалась нам доволі легко, тому що ми всі навчаємося в одному навчальному закладі. Ми, можна сказати, одна велика родина, тому комунікувати нам дійсно було легко.
Вам також, ви також почули і вирішили самостійно взяти участь.
Так.
Як загалом рівень команди вашої? Чи були задоволені, чи всі учасники показали клас?
Ми дуже вдячні нашій команді, тому що всі учасники відігравали надзвичайно важливу роль в нашій грі і фіналі особливо.
От пані Олена вже сказала про те, з яких предметів, власне, були питання. Наскільки були складними для вас, можливо, не складними, і над якими питаннями потрібно було трішки більше, глибше задуматися?
Підготовка в нас була відверто надзвичайно важкою і дуже ретельною, тому що ми тренувалися на протязі приблизно 2 місяців.
Угу.
І дійсно ми проходили величезну кількість питань із історії України, із біології, і з інших різних сфер, з мемології, до речі, також. <laughs> Один з самих улюблених предметів.
Так, а чому саме він?
Тому що це, можна сказати, певно, сучасніший якийсь предмет, щось новеньке, можна сказати так.
Пані Валерія, також можете щось додати. У вас взагалі оцих 2 місяці ви казали, що була підготовка. Це яка саме була підготовка? За участі ваших вчителів? Чи ви самостійно збиралися?
Це було за участі наших педагогів, і це було дуже цікаво, навіть дізнавали щось нове, можливо, відкривали якісь цікаві, можливо, теми з різних предметів. Це було дуже цікаво, і це якби нас робило більш згуртованими, саме як команду.
Пані Олено, 30 команд загалом, до фіналу дійшло 12. Наскільки було важко відсіювати ті команди? По яким критеріям це робилося? Тому що всі діти, власне, були розумничками, тому що по-іншому не могло бути, школи завжди вибирали кращих.
Були 4 відбіркових раунди, в яких були перше, друге, третє місце переможці. І ось переможці цих 4 відбіркових раундів потрапили в фінал.
Хто оцінював?
Оцінювала лічильна комісія, тому що побудовані ігри були таким чином, що всі команди вони дають відповідь на всі питання. І ну, з кожного блоку проходить блок питань, відповіді здаються лічильній комісії, перевіряються правильні відповіді, неправильні відповіді, частково правильні відповіді, ставляться бали. І переможці визначаються за сумарною кількістю балів.
Чи задоволені ви тим рівнем, який показали команди загалом?
Звичайно, я вам скажу по секрету, не по секрету, спеціалісти, які писали питання, там українська мова, біологія, я сама українську мову я не дала жодної правильної відповіді, скажу чесно. І мені дуже соромно, якщо історія, там географія, історія нашого міста ще щось могла відповісти, то українська мова – це взагалі, я думала, як діти зможуть дати відповідь на ці питання.
Угу.
Вони молодці, я, справді, і стільки багато було, ну, правильних відповідей, що я сама була, і не було жодного питання, на яке б якась команда не дала правильної відповіді. Тобто питання дійсно були важкі, але діти знають на них відповіді, вони розумашки.
Щодо самого фіналу, де проходив і в якій атмосфері це все відбувалося?
Ну, ми знайшли великий зал, це в конференц-зала готелю «Рейкарц». Формат був, ну, так само всі 12 команд одночасно давали відповідь на всі 8 блоків запитань. Ну, там доволі велике приміщення, ми шукали, тому що дійсно 12 команд посадити, плюс ще викладачі, звичайно, хочуть подивитись, як їхні дітки працюють.
Угу.
Ну, я думаю, Дітям сподобалось, зайшло.
От ми бачимо переможців. Хто ще друге і третє місце? Розкажіть трошки про переможців саме.
Перше місце – це в нас ліцей 11, друге місце в нас зайняли ліцей номер 14 і третє місце – загальноосвітня школа 14. Але, як я вже говорила, за третє місце в нас була боротьба між 17-м ліцеєм і ЗОШ 14. У них була рівна кількість балів. Вони намагалися ще оспорити одне питання, і таки наш спеціаліст, який складав історичні запитання, сказав: ні, це була неточна відповідь. І довелося ще бліц-раунд провести, було ще додатково 5 запитань.
Угу.
Обі команди відповідали на ці 5 запитань, і все-таки ЗОШ 14 таки взяла свою перемогу. Тобто було все дуже запеклі такі ігри.
Угу. Якщо казали, що минулих років також брали участь, але в іншому форматі, ці школи, які перемогли цього року, це такі традиційні школи, які показують сильні команди, сильні знання, чи все ж минулих років це різні школи, загалом різні команди?
Ну, загалом різні школи, звичайно, більше участь беруть ліцеї, але от ЗОШ 14 зайняла третє місце, переборовши ліцей 17. Тобто підготовка дітей, командна робота дітей, співпраця з викладачами дітей. Ось це все разом і є ключом для перемоги.
Артеме і Валерія, розкажіть про ваші враження під час фіналу, під час от того от останнього етапу, коли от почався дзвін, не знаю, чи він був, але, мабуть, був якийсь сигнальний старт, так, і от що тоді переповнювало, які внутрішні емоції були у вас? Пані Валерія, ви?
Ну, була така ефект несподіванки, тому що питання дійсно були нелегкі, але було дуже цікаво перевірити свої знання і свої вміння, і свої можливості в різних сферах.
Угу. Артеме, ви?
Насправді дуже сподобалось, тому що відверто для мене весь час пройшов дуже швидко, буквально з півгодинки, хоча ми там були три.
Угу.
Дуже був здивований відверто, як швидко йде час, але було дуже цікаво.
Чи очікувана була перемога?
Дуже сильно сподівались, відверто. <laughs> Без долі удачі також нікуди, але знання також рулять.
Так.
<laughs>
Коли почули, що ваша команда виграла, які були емоції?
Ці емоції нереально передати просто. Це нереальна радість всієї команди. Коли ми вийшли, це нереально передати словами. Вся команда дуже була дружня і нереально це передати словами, як вам сказати.
Що вчителі говорили, що батьки говорили, як вас зустрічали в навчальних закладах?
Дійсно, викладачі були дійсно дуже щасливі, особливо ті вчителі, які нас готували. Дуже були щасливі. Ну, це нереально, тому коли приходив віддавати в школу вже наш кубок переможний, нас дійсно вітали вчителі вже.
Угу. Пані Валерія, що вам говорили батьки вдома? Що взагалі, чи святкували перемогу разом з командою?
З командою, звісно, святкували, і батьки були раді, вони вітали, казали, що ми молодці, ми досягли цього завдяки своїм знанням і вмінням. Це було дуже приємно.
Пані Олено, щодо призів, що, власне, отримали переможці, призові місця?
Переможці отримали перше, друге, третє місце, отримали освітню подорож на початку наступного року, в січні місяці. Але куди саме ми не написали, ми просто хочемо поспілкуватися з керівництвом школ і з самими переможцями, куди б їм цікавіше було в Україні поїхати на якусь таку освітню ознайомчу подорож. Можливо, це там буде Львів, можливо, Івано-Франківськ, можливо, вони ще щось запропонують.
Угу.
Можливо, ми поїдемо в молодіжний центр, можливо, в молодіжну раду якогось іншого міста, щоб вони побачили, як молодь співпрацює, працює в інших містах нашої України. Якась буде екскурсія історична, так само ознайомча, освітня.
Угу.
А міський голова пообіцяв додатково для шкіл матеріально-технічне забезпечення для шкіл-переможців.
А стипендії для школярів?
Тобто
Які?
стипендії є, окремі стипендії для школярів, вони виграють так само.
Угу.
Це, ну, до цього квізу це не має відношення, так.
Це не зрозуміло, зрозуміло.
Але я думаю, так, багато подарунків, і вчителі, коли почули, що ще буде додаткові, скажімо так, призи для школи, то вони взагалі там сиділи <laughs> і вболівали.
Якщо говорити за взагалі подачу заявок і за цей сам процес оцього всього, наскільки було важко взагалі, чи легко вже співпрацювати з школами, скільки загалом було заявок? Це було отих 30 чи було більше бажаючих?
Ні, 30 ми, звичайно, ми всіх бажаючих розподілили повністю, хто мав бажання прийняти участь, вони всі прийняли участь, ми подивилися від кількості заявок, але взагалі школи дуже гарно йдуть на співпрацю. І от багато дуже є змагань спортивних, так, які йдуть так само, там чемпіонати проходять там протягом кількох місяців, і потім в кінці визначаються переможці.
Угу.
А от не всі діти люблять спорт, да, є діти, які більше люблять. А є такі, що люблять і спорт, і науку, є такі, що більше науку, якісь там інші предмети. І ми от подумали, що було би класно щось таке започаткувати для, ну, ще крім спорту. І, ну, побачивши, що воно, ну, вроді як є якась так само родзинка спорту, що є змагальний ефект.
Ну, це інтелектуальний, це також спорт, тому що так.
Спорт, так. Вот. І нам, ну, сподобалося, і як учні пройшли ці ігри, і як в нас це все пройшло, і я думаю, ми започаткуємо, це так буде, ну, назавжди будемо проводити різні етапи серед різних вікових категорій школярів, і плануємо в наступному році провести ще серед і профтехнічних навчальних закладах, і в вузах, можливо.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, це будуть різної складності питання, але плануємо на наступний рік розширити мережу.
От я якраз хотіла запитатися, чому саме 9 клас? Ви сказали, що 11-й там вже йдуть інші завдання, але є ще 8-й, 7-й, 10 клас. Чому не ці?
Ну так, ми вийшли в середньому так, по рівню знань, рівню підготовки, а в наступному році міський голова сказав, потрібно обов'язково 10-11 проводити. Так співпало, що він, коли прийшов їх привітати, на екрані було історичне питання, і він знав відповідь, і він дав всім підказку на нього.
Угу.
І, ну, я думаю, для різних вікових категорій варто робити, просто на різному рівні питання.
Минулого року також були для 9 класів? Чи були якісь інші вікові категорії?
Воно було в іншому трошки форматі, був формат як брейн-рингу, хто перший відповів, питання зараховується.
Угу.
Ми починали ще, пробували робити ще з інклюзією, інклюзивні в нас обов'язково були команди. Так само будемо продовжувати із інклюзивними командами проводити такі ігри. Ну, формат оцей, він виявився ну, таким, скажімо так, ну, більш чесним, тому що всі дають відповіді на всі питання, бо коли там хто перший підняв руку, то, ну, не завжди там зорієнтувались, не зорієнтувались. А так, ну, ми побачили, що так все-таки найчесніше, найправильніше.
Звідки брали ідею саме по такому формату? Можливо, якісь інші міста це започатковували? Чи це, власне, ви самі придумали? І чи буде продовження цих ігор на всеукраїнському рівні?
Ну, формат вималювався так ну, з інтелектуальних ігор, які колись бачили хтось по телевізору, десь колись щось проводилось у школах, типу брейн-рингів, типу що де коли. І от він вималювався, це, ну, можна сказати, якщо остаточно, то придуманий всіма разом і з тою практикою, яку напрацювали за кілька років.
Угу. На всеукраїнському рівні є щось подібне? Чи будете, от, до прикладу, представників з Хмельниччини наших відправляти кудись на всеукраїнський рівень? Чи поки що на даному етапі це все?
Це було в нас в місті придумане і, скажімо так, поки що, хіба що якщо ми плануємо на наступний рік подати в кращі практики молодіжної роботи проведення цього квізу, і, можливо, якщо нас надрукують в журналі міністерському про кращі практики молодіжної роботи, то, можливо, воно і вийде на всеукраїнський рівень, але початківцями будемо ми, наше місто.
Пане Артеме та пані Валерію, якщо ми говоримо також про такі загальні речі, взагалі зараз змінюється школа, так? Змінюються якісь підходи, змінюються предмети. Чи цікаво зараз вчитися молоді, на вашу думку, незважаючи на те, що досить складний час, постійні повітряні тривоги, перед тим був ковід, але все ж ми бачимо про те, що маємо розумну молодь, маємо розумне майбутнє покоління. Розкажіть про ваші враження від навчального процесу.
Процес навчання цікавий, тому що нове обладнання, нові можливості, нові ресурси для пошуку цікавої нової інформації. Тому мені цікаво вчитися, дізнаватися щось нове, щось досліджувати.
Угу. Пане Артеме, ви?
Також хочу доповнити мою колегу Валерію, <laughs> можна так сказати, що дійсно стало набагато цікавіше, тому що є момент презентації, момент якихось кінофільмів, і це дійсно допомагає краще розвиватися сучасній молоді, можливо.
Так. Угу. Якщо говорити загалом про рівень знань, який зараз подається в школах, чи достатній він, чи ви все ж таки ще, можливо, з якимись додаткові заняття ходите, відвідуєте, готуєтеся до тих самих зрізів майбутніх, чи готуєте себе до якоїсь спеціальності, пані Валерія?
Я не відвідую додаткових якихось курсів, тому що я вважаю, що на даний момент мені шкільної освіти цілком достатньо.
Угу. Ви, пане Артеме?
Я, на відміну від Валерії, ходжу на деякі гуртки додаткові, але дійсно, якщо навіть не брати до уваги додаткові гуртки, то дійсно шкільної програми більш ніж достатньо.
Чи обрали вже собі професію на майбутнє?
Питання насправді дійсно трошки важке, тому що 9 клас і дійсно стає майже найважливіший вибір у вашому житті. В мене поки як особливих таких ідей немає, тому що думаю, або продовжувати своє навчання в ліцеї, або йти в якийсь інший навчальний заклад.
Угу. Угу.
Тому поки для мене це залишається відкритим питанням.
Ви, пані Валерія?
Я, в принципі, зорієнтувалася з цим питанням. Я вважаю, що це буде пов'язано з біотехнологіями, тому що це якби наука майбутнього, і мені це дуже цікаво.
Угу.
Я цікавлюсь біологією, хімією, тому, можливо, це буде з цим пов'язано.
Ну, слухайте, ну це просто, я в 9 класі про біотехнології взагалі навіть не думала. Ну, час дійсно йде вперед, ви дуже великі молодці. Чи обрали вуз тоді?
Поки що це питання залишається відкритим, але я думаю, що десь через рік я вже буду точно зорієнтована, який це буде вуз і в якому місті.
Знаєте, зараз це йдуть такі євроінтеграційні, я вже зараз про щось вище, але все ж таки вас запитаю, євроінтеграційні процеси і, можливо, буде можливість в наших випускників, буде от освіта за кордоном буде більш доступніша. Чи будете все ж обирати українські вузи, чи якщо буде вибір між українськими і закордонними, поїдете за кордон?
Мені був цікавий досвід і в Україні, і за кордоном, тому що це різні практики, різні підходи, і було б цікаво порівняти і якби розширити свій багаж знань.
Починати в Україні, а там далі підвищувати кваліфікацію за кордоном.
Так.
Пане Артеме, ви погоджуєтеся з цим?
Дійсно, в мене думка приблизно схожа, тому що дійсно хотілося б починати в своїй рідній країні, буквально <laughs> розпочинати навчання, далі, можливо, вже десь підвищувати кваліфікацію, як ви і сказали, десь за кордоном.
Угу. Угу. Ми вам дякуємо за ваше, власне, свідоме ставлення, за те, що ви молодці, власне, зважаючи на такий складний час, ви гарно навчаєтеся, і це дійсно майбутнє нашої держави. Пані Олено, щодо майбутніх якихось також цікавинок, цікавих заходів, можливо, навіть ігор розуму на наступний рік також можете проанонсувати.
Так, звичайно, ми плануємо і на наступний рік, як я вже сказала, кілька етапів ігор розуму. Також ми хочемо більш ну, давати поштовх розвитку шкільному самоврядуванню для того, щоб в молодіжну раду вже йшли діти, скажімо так, вже не діти, а вже навчені майже молодіжні депутати, тому що дуже часто стикаємося з тим, що от школярі приходять в молодіжну раду і, ну, їм важко переключитися, вони звикли як в школі, а не як вже, скажімо так, більш дорослому житті. То ми сподіваємося, що на наступний рік ми більше розвинемо таку співпрацю між навчальними закладами і управлінням молоді для того, щоб підштовхувати їхнє учнівське самоврядування на вищий рівень виводити.
Добре, ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що підтримуєте, власне, таких от розумашок, які сьогодні до нас прийшли у студію. Дякуємо вам за те, що оте, що сіють наші вчителі, так, добре, світле, вічне, воно у вас проростає і бачимо неабияк. Отож, Олена Мандзій, заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, Артем Сітніков, учень 9 класу ліцею номер 11, та Валерія Козова, учениця 9 класу ліцею номер 11. Були у нас, підсумовували, власне, ігри розуму, які відбулися в обласному центрі, ігри розуму 2023.